Майже усі Чернівці другий день без централізованого водопостачання. У водоканалі це пояснюють масштабним ремонтом одразу на трьох ділянках, який є підготовкою до міжнародного проєкту з реконструкції водогону.
Ми полюбе потерпимо. Якщо люди, у нас пів України терпить. Для того, щоб там помити посуд, ми набрали води. Набрали води в баклажки 5-літрові чи 6-літрові. Та й так користуємося. Гріємо воду. Ну, можна сказати, якщо по-простому, не миєшся повністю, лише себе приводиш до якогось там до нормального виду.
Коли води не стає, тоді ти розумієш, наскільки вона потрібна, <laughs> наскільки вона хороша і цінна. Якщо попередження про відключення, як мінімум прийняти душ. Якщо це не на довгий термін, то в принципі нічого страшного. Можливо, не так багато рухатись, як зазвичай. А якщо вже буде подовше, то треба буде щось думати. Ну, гріти воду хоча б, як мінімум. Газ є.
Я привозю воду з Будинця питьову. І тут є кран біля Ниви напроти там. І набрали скільки треба для технічних послуг.
Ці роботи були необхідні нам провести для того, щоб коли по міжнародному проекту по реконструкції водного господарства, який ми проводимо, будуть закінчені ті чи інші ділянки магістрального трубопроводу, треба буде робити перепідключення. Для перепідключення нам треба буде певні технологічні дії робити, перекривати ті чи інші входи і виходи в резервуари, і для цього нам потрібно було провести ці роботи.
Нагадаємо, у Чернівцях за грантові гроші відремонтують найаварійніші ділянки водогону. Перша стадія передбачає заміну майже 6 кілометрів мереж. Роботи має виконати підрядник з Туреччини, який виграв на міжнародному тендері. Вікторія Дмитрієва, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.